Не тільки чіткість, але й чистоту вашої мови.
Лікарю, а я ще можу язика в травичку скручати. М? Можу бульки ротом пускати. Це допоможе?
Мені не треба помагати, ви б краще собі допомогли. З такою мовою ви всіх тут порозлякуєте. Ось краще візьміть з кубиків, почитайте склади.
Га, ми, но, ша, ва.
Да, вимова у вас досить гарна, гарна, не спорю. Ось ще дивіться тоді так. Е, ось вам склади і беріть з них складайте слова. Тільки сміливіше, не бійтесь. Складайте слова.
По. Давай помагай мені. Би. Ла. Побила.
Ну що це за слова? Ну давайте щось гарніше складіть. Ви бачите, що вони складають? Це ж не гарні слова, правда?
Захворіла.
Стоп! Досить! Що це за слова? Де ви таких понабирались?
Та це не я, ви самі мені таке дали. Що я тут, а?
Нічого ми вам не давали, з цих можна скласти щось гарніше. Ось, наприклад, дивіться. Ось дивіться. Знімайте ваші ці карлякулі. Вона складала тут слова негар... некрасиві. Ось дивіться. Допомагайте мені. Дивіться. Ось. Ла. Гі. Ось, дивіться. Лагідність. От діти, правда красиве слово? О, оце вчіть їх беріть. Ось дивіться ще. Держи. Допомагай. За. Ти. За. Ти. Що? Ось дивіться, які красиві слова. А вони що понаскладали, погані всі. Ось дивіться, діти. Вимова нечітких слів і некрасивих слів приводить до загибелі людей. Так що старайтеся говорити гарні слова, бо погані слова до добра не доведуть. Ось як оці будете, як оці двоє.
Нічого ви не розумієте.